Вітаємо, друзі! Сьогодні ми започатковуємо нашу краєзнавчу серію подкастів. Як Центральна бібліотека Солом'янки ми активно займаємося краєзнавством. А з грудня 2023 року письменник-краєзнавець Олександр Михайлик, автор серії книг «Невідомі периферії Києва», які він створив у співавторстві із Семеном Широчиним, проводить у нашій бібліотеці цикл лекцій «Солом'янка. Історія твого району». А з квітня цього року Олександр обіймає посаду провідного бібліотекаря з краєзнавчої роботи у нашій центральній бібліотеці імені Григорія Сковороди. Тож ми з ним вирішили започаткувати серію подкастів, присвячених історичним місцевостям району. Вітаю вас, Олександре!
Вітаю, Тетяна.
Перше запитання. Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях у краєзнавстві. Як ви стали писати книги з історії Києва? Я маю на увазі знану киянами серію «Невідомі периферії». І що спонукало написати і про Солом'янський район?
Мій шлях у краєзнавстві почався, я вважаю, завдяки моїй вчительці географії Оксані Євгенівні Даниловій, яка і досі працює у сусідній 144-й школі. Вона, взявши наш клас, водила нас екскурсії Києвом, прищепила цю любов і от зародила оце зерно, можливо, з якого і проросла моя любов до рідного міста. Я почав ходити містом, купувати перші книжки з історії, а потім вже, будучи студентом, цей інтерес мене привів до Державного архіву міста Києва. Ось, в мене з'явилася мрія написати книгу про історію Солом'янського району. І книгу я тоді не написав, але декілька статей у газеті «Солом'янка» районній вийшли мої, написані на основі архівних матеріалів. А з часом мене доля звела з чудовою людиною, дослідником історії Києва Семеном Широчиним. Ми з ним у 2018 році написали таку малесеньку книжечку про історію Солом'янського району. Ми написали її за 14 днів. Це наш особистий рекорд був. Ось. Ну, але стало зрозуміло, що цього мало, тим більше матеріалів в мене було повно. Ось, і ми Згодом випустили книгу значно більшого обсягом. Зараз вона має обсяг 400 сторінок, ця книга, вона вийшла 2020 року. Ну і вона стала однією з складових нашої серії «Невідомі периферії», тому що ми зрозуміли, що не центральні райони Києва охоплені дуже погано. І наразі ця серія завершена. В ній, окрім книжки про Солом'янський район, є також книга про Голосіївський, Святошинський райони, про Новий Печерськ, про Північне правобережжя, це Оболонський та Північ Подільського районів. Ну і трилогія про Київське лівобережжя, Північне, Центральне та Південне. Тобто ось такий в загальних рисах мій шлях.
Дякуємо, дякуємо за вашу відповідь. Ну, неймовірно, книга за 14 днів – це не вкладається <laughs> в наше розуміння, але насправді, знаючи вас, ми впевнені, що <laughs> величезне бажання і такі ґрунтовні знання і інтерес – це призводить, власне, до неймовірних результатів. Друге питання, якщо можна.
Так, звісно.
Оскільки район наш зветься Солом'янський, то розкажіть, будь ласка, звідки походить назва місцевості, що й дала ім'я району, і коли вона виникла? Наші гості, відвідувачі ваших лекцій уже знають про це, але люди, які слухають цей подкаст, вони мають дізнатися, якщо ще не знають. Будь ласка.
Ну, версії є декілька, я озвучу сьогодні три, дві з них, так би мовити, класичні. Перша з них стверджує, що коли виникло поселення, то стріхи хат були вкриті всі соломою. От ніби від цих солом'яних стріх пішла назва Солом'янка. Друга версія стверджує, що коли в нижній частині Солом'янки, де зараз завод «Ремточмеханіка», пам'ятник паротягу, площа Петра Кривоноса, теперішня, там був ринок, де продавали збіжжя і солому для худоби, от ніби від цього ринку, де продавали солому, пішла назва. Ну і третя версія, вона екзотична, її свого часу озвучила одна краєзнавець-аматор на сторінках газети «Солом'янка». Вона пов'язує назву Солом'янка з дуже видозміненим давнім словом «сали», яке означає військова вилазка. Ну, вона аргументувала це тим, що поряд був брід через річку Либідь, тому що річка була хоч і невелика, але багниста, і от ніби там от в давнину відбувалися якісь бої. Солом'янка ж вона за мірками решти районів Києва відносно молода. Почала вона формуватися у 50-х роках 19 століття. Тоді ця територія, це були вигінні землі, які належали аж до села Петропавлівська Борщагівка.
Але будувалася Печерська фортеця. От, частина людей, будинки яких було зламано під будівництво фортеці, вона переселилася в долину річки Либідь. І в 50-х роках 19 століття, повторюся, формуватися почала поселення Солом'янка.
Дякуємо. А якою Солом'янка була в ті часи, у 1900 та на початку ХХ століття? Хто тут мешкав?
Ну, на початку Солом'янка була заселена переважно колишніми селянами, відставними солдатами. Ось, але коли було у 1870 році відкрито залізничний рух через Київ, то соціальний характер населення стрімко змінився. От, поселення зросло просто в геометричній прогресії. Ну, от уявіть собі, якщо в 1857 році на Солом'янці жило 68 осіб, то в 1874 після відкриття залізниці вже понад 3 тисячі. Тобто таке карколомне просто зростання, тому що з'явився вокзал, поряд з'явилися майстерні, паровозне депо, відбувся великий приплив робітників, і саме робітники-залізничники наприкінці 19-го, на початку 20-го століття це був такий основний кістяк населення. Якщо доти Солом'янка це дійсно було таке приміське поселення з хатами під солом'яною стріхою, то на початку ХХ століття це вже було повноцінне передмістя Києва. Солом'янка певний час до меж Києва не входила, хоча в 1910 році її приєднали. І тут, ну, окрім одноповерхових дерев'яних будинків, зводилися навіть двоповерхові цегляні будинки. Ну, а в 1914 році навіть триповерховий будинок збудували. От була тут гімназія своя, ось була побудована і освячена в 1897 році Покровська церква. Ось вулиці було замощено, тобто вона, ну, була таким доволі жвавим передмістям Києва з переважно робітничим населенням, хоча тут мешкала інтелігенція, наприклад, відомий український письменник Степан Васильченко, він свого часу мешкав саме на Солом'янці.
Дякую. Ви згадали про Покровську церкву. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про її історію.
Ну, Покровська церква посідає таке важливе дуже місце в історії Солом'янки, оскільки населення, як ми вже згадували, там стрімко зростало, а в кінці 19 століття воно взагалі досягло майже 10-тисячної відмітки, а церкви своєї не було. Тобто людям доводилося ходити або до церкви Іоанна Златоуста на Галицькій площі, на її місці зараз цирк, або до церкви Маріїнсько-Благовіщенської на теперішній вулиці Саксаганського, тобто доволі далеко. І вирішено було все ж таки побудувати власний храм.
Дуже велику допомогу надали київські меценати тодішні, ті ж Терещенки, інші знатні родини. Ну і, звичайно, самі прості залізничники, вони теж скидалися, тобто, що називається, всім миром будували храм, замовили проєкт архітектору Іполиту Ніколаєву, сину видатного київського архітектора Володимира Ніколаєва. До речі, це єдина сакральна споруда в його творчому доробку. І доволі швидко звели церкву. В 1895 році було церкву закладено, і в 1897 році якраз на Покрову Пресвятої Богородиці її було освячено. Важливе місце в історії посідає майбутній митрополит Василь Липківський, який згодом очолить Українську автокефальну православну церкву. Він протягом півтора десятиліття був настоятелем Покровської церкви. За його настоятельство церкву було розбудовано, вдвічі розширено, вона набула, власне, сучасних рис. Церква за всю історію закрита була лише 2 роки, в 1939 році її закрили, правда, скинули куполи. В 41-му році при німецькій окупації Києва в ній поновилися служби, і відтоді церква є діючою. Тобто вона є таким острівцем старої Солом'янки, ось, і унікальна тим, що майже за всю свою історію майже ніколи не закривалася. Ось такий храм.
Дуже цікаво. А якою Солом'янка була за радянських часів? Коли вона набула звичного нам вигляду?
За радянських часів Солом'янка продовжує зберігати статус робітничого району Києва. В 23-му році по головній вулиці на той час графа Ігнатьєва, потім вона стане Урицького, зараз якраз з 2012 року це вулиця митрополита Василя Липківського, тобто вшановано його настоятельство в храмі Покрови Пресвятої Богородиці. А на ній у 20-30-х роках з'явилися деякі громадські споруди, було споруджено лазні, було споруджено пожежну частину, лазні не збереглися, їх знесли декілька років тому, а пожежна частина, вона виконує свої функції, і школу 115-ту було побудовано теж в ті роки. Але докорінно змінилася Солом'янка, починаючи з 60-х років. Була здійснена реконструкція. Спочатку почали з непарного боку. В другій половині 60-х було внесено ось цю стару одно-двоповерхову забудову і натомість побудовано дев'ятиповерхові житлові будинки. Потім збудували 12- і 16-поверхівки. Ну а в другій половині 70-х, на початку 80-х Між вулицями Липківського і Патріарха Мстислава Скрипника, тоді, відповідно, Урицького та Островського. Там теж було повністю знесено всю стару забудову і побудовано 13 16-поверхівок цікавої серії БПС-6. Ця серія тільки в трьох містах України – це Київ, Українка та Прип'ять. За характерний такий от білий колір і баштоподібну форму їх нерідко в народі називають Фудзіяма. Ось так. Тобто тоді Солом'янка в цілому набула звичного нам вигляду, вулицю Липківського було розширено до широкої магістралі, вона зараз має ширину близько 40 метрів. Ну і фактично таким от завершальним штрихом у забудові Солом'янки стало будівництво вже у 2010-х роках житлового комплексу «Квартет» на початку парного боку вулиці Липківського. Тобто, таким чином, починаючи з 60-х років ХХ століття, Солом'янка з такого малоповерхового передмістя перетворилася на повноцінний багатоповерховий, багатоквартирний житловий район міста. І це вже зовсім не околиця, як колись.
Дякую, дякую. Ми так дуже коротко розповіли про те, що ви викладаєте на своїх лекціях, але я хочу додати, мені дуже бракує саме відеоматеріалів і як розгортаються події, і цей відеоекскурс в історію, який можна відстежити саме на лекціях Олександра. Добре, Олександре, гаразд. І на завершення, розкажіть, будь ласка, коротко про сучасну нашу Солом'янку і поділіться темою наступного подкасту.
Сучасна Солом'янка – це повноцінний житловий район практично в центрі міста, ось біля залізничних воріт Києва, біля залізничного вокзалу. Ані сліду не лишилося фактично від старої Солом'янки, фактично про неї нагадує тільки Покровська церква. От зараз це вулиця Липківська, це широка магістраль, забудована будинками висотою від 9 поверхів і до понад 20. Ось, замість трамваю з 2001 року по вулиці пролягає тролейбусна лінія. От, з'явилися за останні десятиліття нові магазини, нові установи. Реконструйовано було школу номер 115, вона вже не нагадує будівлю 30-х років, це така сучасна шкільна будівля, навіть пожежна частина оновилася. От, оновилися громадські споруди на вулиці. Ось, а щодо теми наступної лекції, то хочу проанонсувати.
Солом'янський район, він був утворений 2001 року злиттям старих Залізничного і Жовтневого районів. І от якщо для Солом'янського району, можна так сказати, таким історичним ядром є все ж таки Солом'янка, то для колишнього Жовтневого району це, напевно, буде місцевість Шулявка. Вона має також дуже цікаву історію, тому темою наступного нашого подкасту якраз буде Шулявка. А далі ми плануємо здійснювати ось такі мандрівки місцевостями нашого району.
Дякую.
Дякую.
Дякую за розповідь, Олександре. А нашим слухачам бажаємо приємного і цікавого занурення в історію району разом з нами завдяки серії подкастів «Солом'янка. Історія твого району» та циклу лекцій пана Олександра. Щиро дякую всім.
Дякую.
Дякую, Олександре. До наступної зустрічі.
До наступної зустрічі.